Все. Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Мене звати Наталя, і сьогодні у нас дуже важлива справа. Ми будемо їхати міняти права. Я буду змінювати свої українські права на канадські, а Ярослав буде змінювати свої права і G T L, які він вже отримував у Канаді, на Advanced. Отже, поїхали з нами. Так, ось виїхали з дому, і Ярослав бронює чергу у registry, щоб під'їхати і там довго не чекати. Ну все, ми на місці, ось registry. Йдемо туди. Ярослав. До речі, взяли з собою всі можливі документи, тому що не знаємо точно, що може знадобитися. Так, ось так все виглядає. Ви будете здавати українські права, їх обов'язково заберуть, тому, будь ласка, спочатку їх раджу сфотографувати. Так, ось ми вже бачимо себе на табло. Так, Ярослав, другий номер. Ну що, друзі, ми все зробили, нам видали тимчасові права, там така бумажечка звичайна, а потім нам десь до двох тижнів мають прислати вже пластикові постійні права, і потім, коли вже приїдемо додому, я вам розкажу детальніше, що тут було. Так, друзі, те, що видали сьогодні канадські права, я вважаю, що це як подарунок на день народження, тому що, яке, до речі, у мене завтра. А, тому що насправді я не знаю, з якого разу я б здала ці всі екзамени, тому що я згадую, як Ярослав це все здавав. І, до речі, Ярослав теж обміняв свої права із G T L на Advanced, тому його теж можна привітати. І в мене також відразу.
І безкоштовно.
І безкоштовно в нього, а в мене шістдесят доларів вийшло. Друзі, зараз буде трішки про процедуру обміну українських прав на канадські, також які потрібно взяти з собою документи та скільки це коштує. Отже, коли ви підходите до працівника registry, ви говорите: я хочу обміняти свої українські водійські права на канадські. І він говорить: окей, дайте мені, будь ласка, ваш work permit, паспорт, водійські українські права та довідку, яка засвідчує ваше постійне місце проживання. Зазвичай це договір оренди. Це їм потрібно для того, щоб потім знати адресу, куди відправляти ваші постійні пластикові права. Якщо ви вже у Канаді отримували права нижчого рівня, типу G D L, ви також їх можете підвищити до рівня Advanced. Просто підходите і кажете: я хотіла б отримати права класу Advanced. І вони говорять: а для чого це вам потрібно? Можливо, для роботи? І ви говорите: так, для роботи.
Насправді я не знаю, для чого вони це запитують, але якщо вже запитали, то краще відповідайте так, тому що права вищого класу дають більше привілегій. Навіть якщо на теперішній роботі не дуже потрібні права вищого класу, то вони можуть знадобитися на майбутній роботі. При заповненні анкети у вас також запитають, який у вас колір очей, який зріст та яка вага. Після заповнення та підпису анкети вас запросять перевірити зір. Ви підходите і вам дають типу такі як віртуальні окуляри. Ви туди дивитеся і вам говорять: назвіть, будь ласка, літери у такому-то рядочку. Кажете, назвіть, будь ласка, цифри, які завуальовані в знаках. Вдивлятися треба гарненько, кажете. Потім говорять, які знаки вам здаються ближчими, воно типу як три де. Кажете. Потім вони перевіряють ще боковий зір і вмикають такі типу як мерехтіння по бокам, і ви кажете, з якої сторони зліва чи справа миготить. Після тесту на зір потрібно буде зробити фотокартку на права. Це все робиться на місці і дуже швидко. Щодо вартості оформлення документів, так як у мене взагалі не було канадських прав, то мені це коштувало шістдесят канадських доларів. Якщо ж ви змінюєте нижчий клас на вищий клас, то вам це безкоштовно. Також я маю інформацію, що вартість оформлення у різних реджистрі може відрізнятися десь приблизно плюс-мінус двадцять доларів. Також є інформація, що якщо ви вже до приїзду у Canada обміняли свої українські права на європейські, я чула про Чехію, чула про Польщу, то вам ці права також обміняють на канадські. При умові, якщо ви сюди приїхали по програмі CUAET з українським паспортом. Отже, по закінченню процедури вам видадуть звичайний такий папірець, це будуть ваші тимчасові права, а потім вже протягом двох тижнів на вашу адресу поштою надійдуть постійні права, пластикова картка, і вони будуть постійними вашими правами, тому що ходять чутки, що ці права діють лише рік. Ні, це програма обміну діє лише рік, а права постійні. Так, друзі, зараз ми також їдемо отримувати важливі документи. Ярослав розкаже вам детальніше, які саме. Так, ну і що ж за документи ми зараз будемо отримувати
Так, ми, так як нас погодили на програму Fair Entry для малозабезпечених сімей в Канаді, да, то ми приїхали сюди е, оформити наші Fair Entry картки і також Recreation картки, по яким можна отримати знижки е, в розважальні заклади, такі типу музеїв, там, зоопарки там, і так далі.
у Канаді? Угу. Зоопарк. Я думаю, після отримання цих карток ми зразу в зоопарк, да?
Мабуть, провіримо карту.
Мабуть, <laughs> перевіримо. Дякую. Якщо ви новоприбулі у Calgary і хочете подивитися тут якісь класні місця по типу музеї, парки, зоопарки, але ще не досить твердо стоїте на ногах, вам досить ще накладно ходити по таким місцям, то Recreation картки – це досить таки класна річ, тому що з ними ви можете купувати квитки значно дешевше.
Щоб оформити Recreation картку, потрібно замовити лист у соціального працівника. Тому в описі до відео я залишу посилання на сайт, де це можна зробити. Так, ось потрібно підійти сюди, Customer Service Center. Тут, до речі, трішки інакший спортивний комплекс. Дивіться, який є басейн із хвилями. Прикольно. Ну що, друзі, отримали ми Recreation Pass. Ну, Ярослав тримає картки наші. Ось, сфотографували нас. Але ми не взяли Яна з собою, тому потрібно ще з ним приїхати. Да?
Угу.
Сьогодні це зробимо чи як?
Побачимо.
Побачимо. Для оформлення Recreation картки дитина має бути особисто, щоб її змогли сфотографувати і видати картку. Да, покажи! <laughs> Ось, Януськина картка. М? Вітаю. Так, друзі, отримали картки, а зараз їдемо в Sephora, тому що мені прийшов лист із Sephora, що я там можу щось отримати, <laughs> якийсь подарунок. Покажу і вам, що там буде. Отже, про Sephora. Це таке місце, яке завжди підіймає настрій дівчатам. І якщо ви хоч раз там що-небудь купували, у мене якраз був один раз, і оформили там бонусну картку, то до вашого дня народження прийде лист від Sephora, що ви там можете отримати подарунок. Зазвичай ці подарунки, вони невеличкого розміру, але вони дуже приємні і їх можна обирати. Або догляд за шкірою обличчя, або догляд за тілом, або догляд за волоссям, або ж якийсь аромат. Ось тут має бути Sephora, зараз будемо її шукати. Так, показує, що Sephora десь тут, у торговому центрі. Йдемо. А ще зустріли наш улюблений магазин Winners. Думаю, зараз зайдемо ще сюди. А ось, до речі, і Sephora. Іду сюди.
Hello. Наскільки я розумію, це ось ці а, наборчики можна отримати. Hello.
How are you?
Uh, <laughs> thank you, fine. And you?
I'm good, thank you.
Okay, uh, I would like uh, to get a free birthday gift.
Sure, yeah.
Uh, thank you.
I'll get you to put.
Ну що, я отримала подарунок безкоштовний від Sephora. Прикольно. А ось, до речі, тут фудзона. Але ми шукаємо вихід. Ось тут знайшли вихід. Покажу, який мені Sephora зробила подаруночок. Ось такі засоби для догляду за шкірою. Ось так виглядають. І навіть написали Happy Birthday. <laughs> Клас, дякую. До речі, якщо ви хоч раз що-небудь купували у Sephora і оформили там картку, то чекайте подарунки. Супер. Так, дивіться, розпакувала, і там були ось такі засоби. Вони невеличкі, тут ось двадцять п'ять мілілітрів, а тут п'ятнадцять мілілітрів. Такі маленькі розміри, але <laughs> дивіться, такі класні, вони приємні. Це тонік для обличчя, а це якась така штука, я так зрозуміла, щось для зволоження обличчя і пахне дуже круто кавунчиком. Ням. Ну що ж, друзі, я надіюся, що це відео було комусь корисним. Дякую, що додивилися його, і нагадую, що ваші лайки, коментарі і підписки дуже важливі для нашого каналу. Тому не забувайте про них. До зустрічі!